Вітаю! Мене звати Євгеній і я інструктор із дресирування та виховання собак. Хочу подякувати вам за підписку і давайте відразу перейдемо до лекції. Сьогодні ми розглянемо загалом дві головні проблеми. Перша проблема – собака повністю ігнорує вас на вулиці та не знає, в принципі, ніяких команд. І друга ситуація, яку ми розберемо, це коли собака знає певні команди на подвір'ї або вдома, але на вулиці при подразниках вже повністю вас ігнорує. Але перш за все, давайте розберемо той факт, що собака нічого вам не винна. Давайте більш детально про це поговоримо. Годування, вигулювання, дбання про здоров'я та любов – це не дорівнює слухняна собака. Це треба розуміти, тому що зазвичай люди, коли беруть цуценята або беруть собачку з приюта, думають, що ось ми про неї піклуємося, даємо їм смаколики, якусь смачну їжу, любов, значить собака має нас слухатися. Але це не так. Тому давайте розберемо те, як собаки навчаються. Тут важливо розуміти, що вони не мислять абстрактно, тобто ми не можемо їм пояснити різні речі, наприклад, що дорога – це небезпечно, тому що там їздять машини, тебе можуть збити, тому близько туди не підходь. Собаки так не навчаються. В них немає вищої розумової діяльності, тому підхід до виховання та навчання собаки абсолютно відрізняється від навчання людей. Це потрібно вам розуміти. Тому забуваємо повністю факт про те, що собаки нам щось винні, і вивчаємо те, як собаки все-таки навчаються. А собаки навчаються через умовний рефлекс, тобто команди, досвід, а також асоціації. Давайте більш детально розберемо ці три пункти. Умовний рефлекс мається на увазі безпосередньо команди. Тобто звучить команда, і собака виконує її на умові умовного рефлексу. Для того, щоб це зробити, потрібно дуже довго-довго-довго навчати собаку цього умовного рефлексу. А якщо ми говоримо про досвід, тут все дуже просто. Уявімо ситуацію цуценя, якого в дитинстві, в щенячому віці дитина налякала, в нього вже досвід, що маленькі діти приносять якийсь дискомфорт, вони страшні, тому я буду реагувати, гавкати на них. Це відбувається через те, що був негативний досвід. І саме через цей негативний досвід з'являється асоціація, що маленькі діти, вони є дивними або навіть небезпечними і страшними. Тому запам'ятовуємо, що собаки навчаються на мові умовних рефлексів, асоціації, а також досвід.
В нашому випадку, якщо ми хочемо навчити собаку реагувати на наші команди, чути нас на вулиці, нам потрібно на тренуваннях створювати такі умови, щоб там собака була успішною. Це і буде створювати позитивний досвід на реакцію до вас. Ми далі детальніше розглянемо три дуже цікаві та ефективні вправи, тому дивіться до кінця. Ми поговорили про те, що собаки не мислять абстрактно, і з цього можна зробити висновок, що їх треба саме навчати і тренувати. Відповідно, ваша задача стати тренером своєї собаки і проводити її через процес навчання так, щоб в неї все виходило і вона могла вас чути в різних обставинах. А наша задача як інструкторів навчити вас бути тренером для своєї собаки. Тобто ми навчаємо саме вас, що робити вам для того, щоб ви навчили свою собаку. Окей, сподіваюсь, по цим моментам більш-менш все зрозуміло. Перейдемо далі до першої ситуації, коли собаці в принципі не цікаво з вами і вона не має дуже багато різних навичок. І тут ми поговоримо про правила ефективного навчання та тренінгу, розглянемо три вправи для покращення контакту, а також поговоримо про те, що перешкоджає саме результату. Перейдемо до правил ефективного тренінгу. Наша мета – стати цікавішим за навколишній світ. Так, коли ви виходите з собакою на вулицю, там дуже багато різних подразників, починаючи з того, що хтось розкидав хліба голубам, закінчуючи іншими собаками, з якими ваш улюбленець хоче побігати і погратися. Це наша головна мета – стати цікавішим. Далі ми розберемо, як ми це зробимо. Ми можемо навчати собаку двома способами: або через мотивацію, або через примус. Тобто, або пояснити собаці вигоду виконувати якісь дії та вправи, або змусити її це робити, кричати на неї, дьоргати повідцем, змушувати. Ми, звісно, підемо першим шляхом, через мотивацію. Давайте більш детально про це поговоримо. Ми можемо будь-яку собаку, в принципі, тренувати на їжі. Це є основна мотивація будь-якої собаки, тому що якщо собака не буде їсти, вона просто помре. Інша мотивація – це гра та іграшки. Це теж дуже класна мотивація, але далеко не всі собаки люблять гратися, і треба розвивати ось це бажання гратися з ними.
Давайте зараз поговоримо про те, як ми можемо використовувати цю мотивацію. Ми можемо її використовувати через розподіл ресурсів. Тобто ми вирішуємо, собака буде отримувати їжу у вільному доступі, тобто всю їжу з мисочки, або ми можемо її самостійно видавати на вулиці за якісь вправи, за якусь взаємодію з нами. Так само з іграми. Ми можемо дозволяти собакам гратися з іншими собачками, можемо дозволяти вдома гратися самостійно, або ми можемо гратися разом. В контексті того, що наша мета стати цікавішим за навколишній світ, нам необхідно ефективно розподіляти ось всі ці ресурси. Тобто, перше, що вам треба зробити, це прибрати миску з їжею і видавати всю їжу з рук. Звісно, якщо ви на натуральці, у вас собака їсть кашу, вона так продовжує їсти кашу, але м'ясо вона буде їсти з рук для ефективності. У випадку з кормом, весь корм, абсолютно весь, видаємо з рук. Стосовно ситуації із грою, я рекомендую не гратися довго з собаками, тому що є дуже багато негативних наслідків цієї гри, а один із найголовніших наслідків – вона закриває потребу в грі та в спілкуванні з іншими собаками, а не з вами. І навіщо їй, в принципі, спілкуватися з вами і гратися з вами, якщо вона закриває цю потребу з іншими собаками? Окей, тобто зафіксували. Перше, вся їжа з рук, друге, граємося разом з іншими собачками, довго не граємося. Понюхатися в цілому окей. Що робити, якщо собака взагалі не їсть з рук? Тобто ви пропонуєте, але вона відмовляється. Ми не моримо собаку голодом, просто пропонуємо кожні 2-3 години їжу з рук. Завжди пропонуємо. Запропонували один раз, собака відмовилась, окей. Запропонуємо ще раз через 2-3 години. Інше важливе правило успішного тренінгу – це починати заняття в тих місцях, де нема взагалі подразників. Ідеально взагалі починати вдома. Якщо вдома у вас все окей, починайте на вулиці там, де нема подразників. Тобто у дворі, де нема ні машин, ні людей, ні інших собак, тобто взагалі в спокійному місці. Наступний принцип – це короткі, але дуже веселі тренування. Якщо у вас нема позитивного досвіду у тривалих тренуваннях або взагалі в тренуваннях, вам потрібно створювати ось цей позитивний досвід. Тобто Займатися собачкою протягом 1-2 хвилин і зробити цей процес максимально веселим. Це якраз і буде створювати той позитивний досвід і, відповідно, позитивні асоціації із комунікацією з вами. Це буде наш перший крок. Надалі дуже важливо поступово поскладнювати задачу. Тобто, якщо ви хочете зробити підзив, не робіть підзив відразу на великій вулиці дуже, дуже багато подразників. Згадайте себе, ви ж не йшли в університет після 5 класу, ви після 5-го йшли в 6, 7 і так далі. І потім поступово поскладнюючи рівень складнощів та навантаження, ви переходили вже в університет. Так само і з собаками. Починаємо з чогось простого і поступово поскладнюємо задачу. Також не менш важливо отримувати не менше 80% успіху на тренуванні. Тобто, якщо ви будете грузити собакою складними речами, в неї не буде нічого виходити, буде багато помилок, не буде позитивного досвіду. Відповідно, собака не буде навчатися і не буде отримувати той позитивний досвід, який нам необхідний. І, відповідно, собака не буде вас слухатися далі, тому що в неї буде дуже багато помилок і негативного досвіду. Перейдемо зараз до трьох ефективних вправ, які допоможуть вам стати більш цікавим та зробити так, щоб собака чула вас на вулиці. Нагадую, що наша мета – це стати цікавішим для собаки, тому перша вправа у нас – це найпростіша вправа, це наведення. Давайте зараз подивимося, як виглядає ця вправа.
Зараз ми розглянемо таку вправу, як наведення, і зробимо активність собаки до руки. Для чого це потрібно? Через активність до руки ми будемо показувати собаці позиції, які вона має займати, де вона має знаходитись і що взагалі має робити. Це дуже важлива навичка, якою має володіти кожен власник собаки. Що ми робимо за допомогою наведення? За допомогою наведення ми можемо робити такі позиції, як поруч, рух впоруч, рух назад, сидіти, лежати, стояти. До мене. Поруч. Візьміть їжу, покажіть її собаці і рухайтесь спиною вперед. Хелька, дивись. Ну так от. Давай. Вот супер. Браво. Ти такая крута. Давай, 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 давай. Супер. Круто. Дійшли до якоїсь точки. Тут ми робимо розворот. Давай, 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 давай. Вот так. Давай, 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 давай. Давай. І рухаємося назад. Знову робимо поворот. І знову рухаємо. Давай, давай, давай. Рухаємося назад. Собака має бути повністю в руці. Якщо у вас закінчились корминки, так як в мене, дістаєте нові і знову рухаєтесь.
Рухаємось, рухаємось. Самий простий рух. В один бік, розвернулись, пішли в інший бік. І напрацьовуєте цю вправу доти, доки собака не зрозуміє. Давай, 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 давай. Де вона має знаходитись. При повному наведенні люди досить часто допускаються таких помилок. Перша помилка – це видача корма і втримання корма в руці. Часто зажимають повністю кулак і так намагаються вести собаку. Це помилка. Чому? Тому що в собаки немає доступу до їжі, вона її не відчуває і вона буде швидко відлипати від руки. Наступна помилка – це коли повністю відкривають ладонь і дають повний доступ собаки до корму. Таким чином вона швидко його з'їсть і ви навіть не встигнете пару кроків зробити. Третя помилкова – видавати корм з двох пальчиків. Тут вона також досить швидко схопить корм, може навіть вдарити по пальцях і у вас закінчиться вправа. Як потрібно тримати корм? Накладаємо корминки в руку, робимо таку невеличку ложбинку і прикриваємо великим пальцем. Таким чином, у вас корм прикритий, в собаки є доступ до ось цієї точки, де вона його чує, вилизує і пробує вигризати. Коли ви рухаєтесь, ви поступово видаєте собаці корминку. Пару кроків віддали, пару кроків віддали, пару кроків віддали. Таким чином собаки буде бажання знаходитись у вас в руці дуже щільно. Подивимось на практиці, як це працює на собаці. Беремо їжу, закриваємо пальцем. Хель. Давай, давай. І рухаємось. Собака знаходиться плотно в руці. Вона відчуває їжу і хоче її наздобути і відібрати. Браво! Подивимось, що означає собака знаходиться в руці. Собака в руці, коли вона плотно прижата до руки. Ось ця позиція і називається собака в руці. І нам потрібно зробити саме таку позицію. Якщо в нас відлипає рука, вже ми її загубили. Тому ми рухаємося з такою швидкістю, давай, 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 з якою собака може знаходитися біля руки. Тепер подивимося, як невірно виконується ця вправа. Все, собака відлипла, вона не в руці. Ви це відчуєте відразу. От коли я рухаюсь, рухаюсь, рухаюсь і швидше зробив рух. Все, собаку я загубив, я вже не можу з нею керувати. Давай. Ось ця поведінка, яка не має бути.
Наступна вправа буде більш складна, і вона буде орієнтована на тих, у кого вже є якась база. Вона необхідна для того, щоб собака відслідковувала вас на прогулянці самостійно. Давайте подивимось відео.
Вправа відбір уваги. Для чого це нам потрібно? Потрібно це для того, щоб собака вміла звертати на нас увагу самостійно, без наших якихось маніпуляцій. Що ми для цього робимо? Беремо повідець такої довжини, щоб собака не змогла дотягнутися до землі, нюхати землю, займатися своїми справами. І очікуємо, коли вона свій погляд поверне до нас. Як тільки вона це зробила, ми її хвалимо і видаємо їжу. Подивимося, як на практиці ми це будемо робити. Ось собака чимось зацікавлена там попереду, щось їй там цікаво, і ми чекаємо. Це може зайняти певний час. Але ми маємо набратись терпіння і чекати, поки вона на нас не гляне. Ця собака ще не навчена, в неї немає цієї навички. Да, супер! Молодець! Круто! І я знову вимикаюсь. Да, супер, ти крута. Очікую погляда в свій бік. Не обов'язково, що да, ти крута, супер. І коли ми бачимо, що собака вже да, супер, більше пропонує нам уваги, ми вже можемо почати робити якісь вправи. Да, круто! Умніця. Ти така крутюща. Тут у мене карман. Да, супер. Да, браво! Умніця. Ти така крута собака, умніця. Гуляй.
І остання вправа – це підзив, дуже базова необхідна вправа для всіх, у кого, в принципі, є собака. Тому давайте теж подивимося, як виконувати цю вправу.
Розберемо підзив на кличку. Що нам потрібно буде для цього? Нам потрібен довгий повідець для того, щоб контролювати собаку і вчитися підзивати з більш дальньої відстані. І потрібна буде їжа. На чому ми акцентуємось, коли будемо виконувати цю вправу? Перше, це вимовляємо кличку весело. Це має бути в веселому і звучному тоні.
Другий момент. Не підкликаємо собаку, якщо вона чимось зайнята, чимось занюхана. Тобто ви бачите, що собака не зреагує на вас. То в ці моменти не чіпайте її і не виконуйте цю вправу. Коли собака звільниться і відволічеться від того, що вона нюхає, вже можна буде відпрацьовувати підзив на кличку. Починайте виконувати цю вправу в простих умовах, де нічого собаку не буде відволікати, ні інші собаки, ні інші люди. Тобто приблизно це має бути от так, як в мене тут. В условах міста досить важко знайти такі місця спокійні, але це можливо. Якісь спокійні дворики, чи вийти в парк, коли там менше всього людей. Тобто ваша задача знайти місце схоже до цього, щоб собаку найменше щось відволікало. Після того, як ви промовили весело кличку, підбадьорюємо собаку словами «давай, давай, давай», рухаємось назад до тих пір, доки собака не прибіжить до нас. Після цього ми видаємо їжу. Подивимось, як це буде працювати на практиці. Луна! Давай! Супер! Молодець! Круто! Гуляй! Гуляй! Луна! Давай, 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 давай! Вот молодець, супер! Круто! Гуляй! Ми знаємо, що собака має бути завжди на повідці. Це ваш контроль і безпека собаки. Тому, якщо ви хочете навчити собаку підзивати з більш дальніх відстаней, вам потрібно взяти довгий повідець. Тут в мене 10 метрів, я ще прив'язав до нього 3-метровий, виходить в нас метрів 13. Ця собака вже навчена бути біля мене, відкликатися на кличку, ну, тобто в неї вже є проведена з нею базова робота. Зараз ми подивимось, як ми на прогулянці будемо працювати з собаками, які ще не мають досвіду в підзиві. Коли собака занюхалася таким чином, ми її не будемо чіпати, тому що недосвідчена собака не відізветься. Ця собака відізветься від занюхання. Тому ми просто чекаємо, поки вона там нанюхається. Луна! Давай! От, супер! Браво! Тільки собака відірвалася від точки нюхання, ми її весело звемо до себе, рухаємось від неї і робимо ось такий рух рукою, щоб вона бачила точку, куди їй потрібно слідувати для взяття їжі. Після цього ми її відпускаємо, гуляй, і рухаємось далі. Цю вправу не потрібно повторювати прямо кожних 10 секунд. Відпрацьовуйте її кожних там 2, 3, 5 хвилин, щоб в нас був трішки розрив. Не потрібно задолбувати собаку постійно одною і тою ж самою вправою. Ідемо, гуляй. Гуляй. І рухаємось далі на прогулянці. От собака знову занюхалась, і я її не буду чіпати до тих пір, поки вона там не нанюхається, не сприймає інформацію, ту, яка їй потрібна.
Луна! Супер! От браво! Ти умніця! Ти молодець. Тут я можу дати їй ще декілька шматочків, коли вона підбігла. Один, другий, третій. Молодець. І знову гуляй. Обов'язково відпускайте собаку по слову гуляй. Для того, щоб вона не уходила від вас самостійно. Тому що на якомусь етапі у вас вийде так, що собака до вас підбігла, взяла шматочок і знову побігла гуляти по своїм справам. Якщо ви будете видавати один, другий, третій, четвертий шматочок, і собака не буде знати, коли ви закінчите видачу їжі, вона буде максимально довго залишатись біля вас. І от ви видали один, другий, третій, четвертий, зробили паузу, сказали гуляй і пішли далі. Іди гуляй.
Сподіваюсь, по цим вправам було, в принципі, все зрозуміло. Якщо є питання, ви можете їх ставити нам в коментарях або писати в особисті, ми вам підкажемо, зорієнтуємо, що, як вам краще робити. Перейдемо далі до наступної нашої теми, це що перешкоджає результату. Перше – це ресурси у вільному доступі. Якщо у вас є іграшки, миски, куди ви кладете їжу, тобто безкоштовні ресурси, собака їх не заробляє, тоді, звісно, в неї не буде мотивації працювати для вас. Наступна проблема – це біганина із собаками. Як я вже казав, собака закриває свій соціальний інстинкт та інстинкт гри з іншими собаками, а не з вами. І питання, навіщо їй займатися з вами, слухатися вас, якщо вона закриває цю потребу з іншими собаками. Відповідно, біганину ми припиняємо з собаками. Нерегулярні заняття також є однією з причин відсутності результату. Якщо ви будете займатися по понеділкам, а потім в п'ятницю, звісно, результату не буде. Тут потрібно регулярно займатися. Ідеально хоча б раз, два рази на день. Ідеально буде займатися кожен раз, коли собака їсть. Тобто, якщо вона їсть 3 рази на день, ви можете виносити ці 3 рази на прогулянку і 3 рази годувати собаку на прогулянці. Таким чином ви і гуляєте, і спілкуєтесь разом, і навчаєтесь, і закриваєте всі базові потреби собаки. Відсутність нагороди також є проблемою, тому що якщо ми будемо чомусь навчати собачку, давати нагороду, а потім будемо робити те ж саме, але вже без нагороди, це буде по факту те ж саме, що якщо вам скажуть виконувати вашу роботу, але безкоштовно. Тобто нагорода має залишатися весь час, тому що в інакшому випадку всі навички будуть згасати.
І найбільша помилка – це надіятися, що собака виросте і стане слухняним. Не стане, тому що собаки навчаються на основі досвіду. І нам необхідні тренування для того, щоб набути різних навичок. Окей, сподіваюсь, тут все зрозуміло, і перейдемо до другої проблеми, коли собака вже знає різні навички, але вона їх виконує або вдома, або в знайомих місцях, де ви раніше займалися, або там, де нема взагалі ніяких подразників. Розглянемо загальний підхід до навчання. Тут наша мета – це виконання команд в різних умовах. Це наша головна мета. І тут дуже часто люди питають, що вміє твоя собака. І зазвичай люди відповідають, вона вміє одне, друге, третє, четверте, але люди ніколи не питають, в яких умовах вміє ваша собака виконувати ось ці штуки, які ви перерахували. Тому додаткове питання вам, в яких умовах собака може виконувати ці команди? Зазвичай собака може виконувати ці команди лише в знайомих місцях. І це є якраз проблемою. Ваша задача як тренера – створити умови для успіху собаки. Тобто тут ми поступово будемо переходити до генералізації. Давайте зараз поговоримо про те, що таке генералізація. Генералізація – це процес навчання в різних умовах з наявністю різних подразників. І тут головна ідея в тому, щоб ми провели навички, які вже собака знає і вміє, від простих умов до більш складних умов. Така ж сама аналогія, як і з навчанням в освітніх закладах. Ми спочатку йдемо в школу в перший клас, поступово до другого, третього доходимо до 11-го, тільки потім вже в університет. Ні в якій, ні в іншій послідовності. Лише за умови поступового поскладнення рівня складнощів ми доходимо до більш складних рівнів. А перший рівень – це вдома. Вдома, де немає ніяких подразників, де собака знає всю обстановку, ми займаємося спочатку тут. Отримуємо багато позитивного досвіду. Коли собака впевнено виконує певні речі, які ви тренуєте, ми переходимо на наступний рівень. Наступний рівень – це на подвір'ї без подразників. Тобто там вже можуть бути наявні різні цікаві запахи, І ми, по суті, проходимо ті ж самі тренування, але вже в більш складних умовах. Надалі ми йдемо на вулицю, яка тиха, тобто де нема великої кількості подразників, але десь дуже далеко може проїхати машина або пройти якась людина. Тобто дуже-дуже-дуже малі подразники. Тренуємося ось в такій умові. Надалі ми починаємо йти на вулицю, там, де вже більше людей і більше машин. Або ми можемо просто зближувати дистанцію в тому самому місці, де ви займалися минулий раз. Тобто ставати ближче до подразників. Наступний рівень – це йти вже до парку, де є собаки, де є більше провокацій, тренувати ці навички вже в більш складному середовищі. І надалі ми просто тренуємося в різних місцях або зближуємо дистанцію до цього подразника. Але тут є дуже важливий момент. В кожному з цих рівнів ми маємо отримати від 80 до 150 успішних виконань різних команд. Це не означає, що ви вийшли, 80 разів зробили, 40 з них вийшло, 40 не вийшло, ага, окей, ми пішли далі. Ні, тут нам потрібно отримати 80% успіху. Тобто, якщо ви тренуєте підзив, вам необхідно отримати 8 якісних підзивів із 10 в одному середовищі. І саме за умови проходження генералізації навички ви зможете отримати реакцію на різні команди в різних умовах. Але не забуваємо найголовніший принцип, що ми маємо провести нашу собаку від найлегшого рівня до найскладнішого.